Запитання номер вісім, блок дев'ять. Час відпочинку, компенсація за роботу у вихідні та святкові дні, професійна правнича допомога адвоката у випадку виникнення спорів з цих питань. Час відпочинку. Працівникам надається перерва для відпочинку і харчування тривалістю не більше двох години. Е, Ця перерва не включається в робочий час та може використовуватися працівником на свій розсуд. Загальним вихідним днем є неділя. Другий вихідний день при п'ятиденному робочому тижні, якщо він не визначений законодавством, визначається графіком роботи. Тривалість щотижневого безперервного відпочинку повинна бути не менше як сорок дві години. Робота у вихідний день може компенсуватися за згодою сторін наданням іншого дня відпочинку або у грошовій формі у подвійному розмірі. Робота у святкові та неробочі дні оплачується у подвійному розмірі.